Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони погодив до другого читання редакцію законопроєкту про мобілізацію. Цей варіант винесли до зали парламенту сьогодні, 10 квітня. Фінальна кількість правок до законопроєкту про мобілізацію 4263. Відповідно, сьогодні розглядатимуть саме їх, а вже завтра, скоріш за все, голосуватимуть за закон в цілому.
Ніхто, ні нардепи, ні ті, хто розробляв законопроект, ні ті, хто дотичний до нього, не хочуть цю відповідальність брати особисто самі в свої руки, розумієте? Тому ці складнощі всі перекидають відповідальність за мобілізацію, бо всі розуміють, що від того, яким якісним буде цей закон, буде залежати, майбутнє країни.
Народні депутати запросили вище військове керівництво України виступити у сесійній залі Верховної Ради щодо законопроєкту про мобілізацію. А голосування щодо запрошення очільника уряду Дениса Шмигаля та міністра оборони Рустема Умєрова парламентарі провалили. Затягування прийняття цього закону грає проти нас, кажуть аналітики.
Як швидко він запрацює, ще також питання. Як швидко знайдуть кошти для забезпечення новомобілізованих, також питання. Як будуть відбуватися в такому ключі. Знаєте, у нас буде дуже багато моментів, пов'язаних з тим, що певні особи, які мають підпадати під мобілізацію, вони її якось будуть уникати.
Верховна Рада також підтримала у першому читанні посилення відповідальності за військові правопорушення. До другого читання мають бути внесені зміни. Також у першому читанні прийняла законопроєкт, який передбачає мобілізацію засуджених. Його підтримали 281 депутат. А про важливість його прийняття говорили не один раз. Україна потребує серйозних рішень, адже ситуація вкрай напружена, кажуть політологи.
Потрібно дійсно кілька сот тисяч зараз вояків. Нам треба поміняти людей. Нам треба відновити наші втрати, нам треба підсилити цілі напрямки. Ми ж не можемо гарантувати, що наші північні кордони залишаться в такому вигляді, в якому вони є. І постійно промацують, постійно провокують того ж Лукашенка. Дивіться ситуація з Молдовою так потроху-потроху.
Військові експерти кажуть, зараз треба зосередитися на ключових аспектах, аби захистити країну від ворога, адже наступальні плани росіяни не полишають.
Питання, яке складається з трьох складових, пробачте за тавтологію, це, по-перше, зброя, те, що називається засоби. По-друге, сила, те, що називається мобілізація, і кількість людей, які можуть цю зброю використовувати. І третє – це фортифікація, які ми маємо добудувати, щоб зупиняти ворога. Фортифікація – це інженерна споруда, це не просто вирита траншея, це певні зв'язки між лініями, це замінування, це засоби зв'язку.
Після опрацювання всіх правок й оприлюднення фінального тексту мобілізаційного закону буде зрозуміло, що чекати і з чим не можна змиритися.